Вітаю! Зараз спитаємо, чи надасть Китай допомогу Росії? Ту допомогу, яку Росія так благає у Китаю. Чи буде між ними такий прям альянс? Так, ну, перше питання, що на думці у Китая щодо Росії? Що там Китай думає про Росію і про цю всю ситуацію, що вона там просить допомогу? <laughs> Дев'ятка жезлів. Поживемо, побачимо. Тут так, звичайно, що у Китая є певна зацікавленість в Росії, бо це ж ресурси, так? Туз пентаклів, земні радощі. Але Китай не бачить з боку Росії тих дій або тих результатів, які б позбавили Китаю сумнівів. Дев'ятка жезлів – це ще про те, що від якихось дій скоріше очікуються неприємності. Тобто Китай не впевнений в Росії, в її перемозі в цій війні. І йому доволі таки важко балансувати між благаннями Росії про допомогу і між потребою викачувати з тієї ж Росії природні ресурси. Якось так. Ні, тут така гра в нього, цього Китаю. Ще що? Ага. А тут іще більше <laughs> Китай, скоріше всього, його хвилює думка міжнародної спільноти, а особливо найсильнішої країни. І як би там би не було, то Китай насамперед дбає про своє майбутнє існування. І він себе бачить разом з впливовим сімейством. Ось десятка пентаклів і карта Старший аркан сила – це впливове сімейство. Так от, Китай всі свої дії якось, перше ніж щось робити, він оглядується, я так розумію, на Америку. І він би дуже не хотів би, що б там би не було, але втрачати Америку як свого партнера він би не хотів. Тому найважливіше на сьогоднішній день, що думають, що скажуть і які подальші будуть відносини з іншими країнами. Отак от. Якщо Китай надасть якусь допомогу Росії, оце ж він про це думає більше всього. Його не так Росія хвилює, як другі країни. Тоді спитаємо ще, що Китай думає про Україну. Якісь ж думки ж є у китайських керівників про Україну. А непогано таки думає.
Здивований силою, але якось, знаєте, контролює свої емоції. Дуже контролює емоції. Бідний Китай, він розгубився, його вражає стійкість українців, які отримали жахливий удар від Росії. Росія, яка завжди казала, що Україна, Росія одне єдине, так? І реально дивуються силі. І ще дивуються тому, що майже весь світ на боці України. Тут реальне здивування. Знаєте, от дивлячись на ці шість карт, мені так йде на думку, є такий вірш «Летопись» Роберта Рождественського. Ну, може, ви пам'ятаєте, навіть такий мультик був. Не можу по-другому ці карти прочитати, зараз російською скажу. А кто слабым был, тот сильным стал тогда. И кричали враги потрясенные, может, украинцы заколдованные? Их сожжешь огнем, а они живут. Их пронзишь стрелой, а они живут. Их убьешь сто раз, а они живут. А они живут и сражаются. По-другому не можу сказати, глядячи на оці карти. Оце так думає Китай про Україну. Так, таке в мене буде ліричне відступлення, по-другому <laughs> ніяк не можу я це протрактувати. Так, тепер, що на думці у Росії щодо Китаю? Що Росія, так, щоб влізли мої карти. Що на думці у Росії? Імператор і імператриця. Ну, тут майже Росія за свою сім'ю вважає Китай. Імператор, ось, ну, як імператор це Китай, а імператриця це Росія. Китай – отець родной. Тут Кремль ще зустріч якусь захочуть скоро, і зустріч саме про ресурси будуть. Тут, знаєте, дайте хоч що-небудь, бо Паж Пентаклів це не дуже багато. Дайте хоч що-небудь, а вже ми потім покажемо, які ми сильні, ми докажемо, ми зможемо. Отак отут вони пробують запевнити Китай в тому, що Росія ще ого-го, яка сильна, і коли вони переможуть Україну, то у них таке спільне майбутнє з Китаєм, що у них сумісне якесь існування, якась сумісна співпраця. Ну, то таке. Дуже так улесливо, так підлизуються, так вам скажу, підлизуються до Китаю. Так, ну тоді головне питання, чи надасть Китай у 23-му році допомогу Росії? Воєнну допомогу. Чи надасть? Та, скоріше всього, ні.
Ні. Сразу кажу, ні. Китай буде довго плести інтриги, то будуть якийсь страх наганяти, то будуть погрожувати, можливо, комусь зброєю бряцати, може, це в сторону Тайваню. Це, розумієте, от хитрість у них, це ж головна така характерна риса китайців. Ну, це непогано і це не добре. <laughs> Вони такі, які є. І король мечів це про те, що власні зацікавленості понад усе. Король мечів доволі авторитетна фігура, це як Китай, да? Авторитетна фігура, але має свою думку на все і не хоче брати занадто великі відповідальності за чиїсь дії. Так, а ще я вам скажу, що у Китая дуже немалі такі собі плани на майбутнє, тому якось розбазарювати, роздавати своє добро, воєнні ресурси мається на увазі, так, він не налаштований. То, що в підсумку Росія не отримає зброю, але може щось таке не дуже важливе отримає. Ну, може, які бронежилети, чи може який воєнний одяг, так, ну таке щось. Щось таке, що ну, аж ніяк не витягне Росію з того болота, куди вона влізла. Китай буде годувати Росію сніданками. Ось так. І буде так ось затягувати час на непевний час. <laughs> Так. Якось тут тобі. Ось дивіться, четвірка мечів – це остановка будь-якої активної діяльності. Нічого не робиться. А тут, ну ось вроді би ми побалакали, це ми таке щось домовляємо, щось ми тут плескаємо друг другу в долоні. А це може колись, колись ваші мрії здійсняться. Але ось ось стоїть карта місяць, луна. Ну це що? Це брехня. Розумієте? Тобто, можливо, ми будемо чути яку-то інформацію, але вона буде фейкова, що там Китай щось надав, щось там допомагає. Ні, це не так. Китай сам собі на умі, і його більше всього цікавить, що про нього думає, по крайній мірі, Штати, аж ніяк не Росія. Ну, ось такий в мене получився розклад про допомогу <laughs> Росії від Китаю. І я вам дякую за увагу.